Вітаю! Розглянемо розв'язування задачі сто один. Нам потрібно знайти кути, які утворилися при перетині двох прямих, якщо відомо, що сума двох із них дорівнює сто шість градусів. Насамперед потрібно виконати рисунок, побудувати дві прямі, що перетинаються, дайте їм назви і запишіть коротко перше речення в умові. Далі відомо, що сума двох кутів дорівнює сто шість градусів. Оскільки при перетині двох прямих утворюються чотири кути, то е, ви повинні обрати, які це кути можуть бути. Зразу відкидаємо поняття суміжних кутів, адже за теоремою сума сто вісімдесят градусів. Тому залишається лише пара вертикальних кутів. На рисунку найбільш пара, яка нам задовольняє цю умову, це кут один і кут три. Записали. І е, вказуємо, що нам потрібно знайти всі чотири кути. Розв'язання. Оскільки ми вже в умові е, пояснили, які пари кутів ми обрали, то фактично це є першим пунктом розв'язування задачі, про що у мене коротко записано е, ось тут. Далі. Я знаю, що сума двох кутів сто три градуси, але оскільки ці кути вертикальні, то можна знайти кожен з цих кутів. Для цього треба сто шість поділити на два, буде п'ятдесят три градуси. Зверніть увагу, кожне речення має елементарне коротке пояснення, а не просто одна дія. Далі, якщо ми знаємо два кути, вже кут один і кут три, залишається знайти кут два і чотири. Я можу пов'язати перший кут із другим кутом, вказавши, що вони суміжні, і використавши теорему про суму суміжних кутів. Тому я записала, що кут один плюс кут два сто вісімдесят градусів. Чому? Пояснила, бо кути суміжні. Ну а тепер, якщо я знаю один із кутів, можна знайти інший е, шляхом віднімання. Тому я від ста вісімдесяти відняла п'ятдесят три градуси, отримали сто двадцять сім градусів. Щоб знайти четвертий невідомий кут, дивимося, з яким кутом його можна пов'язати. Можна через пару суміжних кутів, наприклад, ось так. Але, на мою думку, дуже швидко, лаконічно буде, якщо я візьму пару вертикальних кутів. Знову пояснюю, що кут четвертий дорівнює другому куту, і, значить, дорівнює сто двадцять сім градусів. І головне, чому, пояснюю, бо вони вертикальні. Залишається записати відповідь, яку я оформила отак у вигляді пар. Адже е, в цьому випадку е, пари будуть е, дві пари по два кути. Дякую за увагу!